Наталка Гуменюк уже до мене приєдналася. І Наталка так само, я звик до того, що там тут Наталка десь включається, тут Наталка відео якесь прислала і текст, і я насправді не знаю, коли ти це встигаєш робити. Але Наталка об'їхала фактично, я не знаю, за скільки днів було, за тиждень майже.
Ну, близько тижня я була на Донбасі.
Близько тижня об'їхала весь Донбас, має багато що розповісти. З чого починалася Наталчина поїздка на Донбас? Я пам'ятаю, перше твоє повідомлення називалося це «Донецьк. Атмосфера». Тобто так, перша публікація на сайті Громадського називалася, ти розповідала про те, що відчувають люди в Донецьку, як вони живуть, чим вони дихають.
Так. Ну, я, звісно, скажу, що багато хто взагалі... Проблема в тому, що багато людей остерігаються їхати зараз. Хоча ми можемо уявити, що якось вже, напевно, не 7 мільйонів багато людей їде, але не в таких масштабах, продовжують жити. Звісно, те, що насамперед вражає, навіть не вражає, це от відсутність машин і просто дуже мала кількість людей на вулицях.
Ми людям потім це відео колись покажемо?
Ми покажемо, ми покажемо.
Да, Наталка класне відео просто зняла, там реально вона їхала з водієм. Можна я спойл зроблю?
Так, звісно.
Так це, вона їхала з водієм, і водій казав, отут там в такий-то час, тут у нас це був час пік, насправді, традиційний для Донецька. Він каже, тут традиційно пробка, отут десь починається на світлофорі, а там ну, просто порожня вулиця, десь там на горизонті там одна-дві машини і все.
Ні, і навіть були такі ситуації, коли пізно ввечері їхати по цьому величезному проспекту там Артема, і можна упродовж цілої дороги не побачити жодної іншої машини. Ну, я думаю, що треба говорити чому. Звісно, ми розуміємо, що різні є міста, частина міст все ж таки, ну, відносно під контролем ДНР, так званої, так, під контролем і бойовиків. Є частина людей, де залишаються от комунальні служби, міська адміністрація, це теж дуже складно уявити. От те, що ти там не можеш уявити в Києві, що комунальні служби працюють, велосипедні доріжки нові, якось анонсуються, їх відкриваються, троянди цвітуть, але жодної людини довкола. Бо є таке питання, можна це назвати внутрішнім терором і окупацією частково, коли ти ніколи не знаєш, що буде. Ну, я можу сказати, звісно, не всі люди налякані, не всі люди вважають, що вони живуть в окупації, але багато людей так вважають. Складно, бо, звісно, ми розуміємо, що як такої міліції немає, так? Але міліція, і нам підтвердив це в інтерв'ю Сергій Тарута, голова ОДА, яке переїхало, не все ОДА, а Переїхали головний офіс до Маріуполя, а основні комунальні і всі інші служби працюють, що в якийсь час, звісно, під і самі бойовики, і під відом посилилася дуже криміногенна ситуація. Ми знаємо, що фактично в жодному автосалоні в Донецьку немає, ну, вони стоять порожні. Був момент, дуже популярне таке слово «аджим» стало, яке коли там відбирали на блокпостах чи просто в місті дорогі машини, багато людей пересіли на дешевші машини або просто не хочуть виходити на вулицю, щоб раптом, ну, якщо буде якась ситуація, знаєте, якщо викликати 102 в Донецьку, то є шанс великий, що прийдуть представники ДНР. І на виїздах з блокпостів, що теж цікаво, я думаю, важливо теж помітити, що блокпости стоять, звісно, не можна сказати, в Донецьку, наприклад, не перевіряють документи. Там є деякі околиці, де можуть після 10-ї вечора до 6-ї ранку перевіряти документи, але завжди є якийсь довколишній шлях, який можна обійти. Хоча на всіх стратегічних позиціях от стоїть разом інколи це представники оплоту, ну, принаймні люди в футболках «Оплот», люди з прапорами батальйону «Восток», представники...
І сам Тарута це визнає, тобто він про оплот постійно згадував, в твоєму інтерв'ю про це було.
Так. Так, але стоять представники «Беркуту» і стоять просто озброєні люди. Я не можу сказати, що саме в Донецьку, я потім розкажу, так, і там про Горлівку, про інші міста. Я не можу чесно говорити, що вони там агресивні чи ні. Тобто це просто створює певні проблеми, люди не зовсім розуміють, навіщо стоять ці блокпости, тому що, звісно, щось там можна об'їхати, але це такі, тобто всі зараз рахують в Донецьку відстані там, від Маріуполя до Донецька 6 блокпостів, від Донецька до Вуглегорська там стільки-то блокпостів. Ну, тобто таким чином, ну, переважно це все-таки пости ДНР, багато, і це реальні розповіді про те, що там на якихось блокпостах, але це переважно в Луганській області людей, ну там в людей стріляли, але все ж таки переважно це така щоденна річ, там немає, ну тобто там можуть подивитися в машині, що в тебе в бардачку, чи немає якоїсь зброї, але це дуже часто формальність. Наприклад, в тих містах, де ну, є міста, де, можливо, немає так багато саме бойовиків, але є, ти бачиш, наприклад, в Стаханові, це Луганська область, стоять люди звичайні, ну як звичайні, я можу сказати, вони стоять на блокпостах, вони вдягнені так, як в спортивні костюми, ще щось із такими саме міліцейськими паличками даїшними.
Кільками.
Але я бачила, як от питання, так, я знаю, що домовилися ДАІ про, можливо, спільне патрулювання, як би це не називалося, але я бачила ситуацію, коли ДАІ відкривало багажник фактично, ну, тобто, і дивилося, ну, тобто, фактично вони здійснювали цю перевірку, яка не входить в роботу ДАІ.
Але дуже чітко в інтерв'ю Сергій Тарута, до речі, кому цікаво, просто заходите на сайт Громадського, там пишете в пошуку Тарута, і там один із останніх матеріалів, це велике таке розгорнуте інтерв'ю Наталки з Сергієм Тарутою, воно на відео є, якщо вам так зручніше, і в тексті є. Але Сергій Тарута тобі чітко сказав, ми це навіть заголовок винесли, що на Донбасі що це не є зрадники, що люди просто не розуміють, що відбувається на Донбасі, і то не є зрада жодним чином.
Ні, бо все ж таки при всьому тому, ну, людям треба, ви розумієте, що коли ти запитуєш, чим займаються всі ці органи, як вони можуть функціонувати в таких умовах, зрозуміло, що потрібна вода, потрібна електрика, потрібно прибирати місто і щоб воно функціонувало.
Здавалось би, вода – це така елементарна штука, але багатьох постійно надходять повідомлення про те, що в багатьох містах Донеччини води зараз немає просто, навіть підвезення немає.
Там було питання, немає води зараз у Слов'янську, і це точна там інформація, відбувається підвоз технічної води. Я думаю, ми окремо про Слов'янськ поговоримо.
Там говорили про те, що зупинили навіть.
Так, там була аварія, яку дуже складно лагодити, тому що відбуваються бойові дії на Сєвєродонецькому каналі, Сєвєродонецькому.
Ага, ну добре, да.
І в чому складність, що коли відбуваються бойові дії, як частина бригад, вона, ну, загинули двоє людей під час ремонту, під час перестрілці. Частина людей, я не можу сказати, відмовилася їхати, але теж для, ну, в Україні там відправляти людей на бойову, на передову для того, щоб лагодити водопостачання, це потрібно, це обов'язково, але треба брати відповідальність.
І це комунальники з зарплатами комунальників.
Так, і була створена бригада волонтерів, яка це робить, але фактично це відбувається так. Немає жодного розкладу. 2 години поремонтували, сіли на 6 годин в бункер, сидять, чекають, поки буде обстріл, там, дали там частково воду. Ну, вона, звісно, обмежена, і люди бояться, ну, я, чесно сказати, звісно, дуже багато людей боїться ось того відсутності законності, можливості, що хтось буде вкрадений, що там за якусь дурницю можна, ми окремо можемо говорити про не поранених, про захоплених і людей, які перебувають в полоні, які, можна говорити про заручників, десь немає таких офіційних даних, але загалом по Донецькій області, Луганській ми можемо говорити про, що відомо, понад 200 людей, понад 200 людей, які перебувають, які полонені.
Перебуває заручник. Ну, це як полонені, але насправді зараз просто на нас реагують в Твіттері. Мені скинули повідомлення Олени Степанової, вибачте, Степової на Фейсбуці про Ровеньки. Місто перекрите козаками. Вони, ну, козаками проросійськими, вони затримують автобуси з першою зміною, там шахта просто знаходиться, людей в шахту не пускають, дали в руки російські прапори і прапори ЛНР, виводять на мітинги проти антитерористичної операції, обходять квартири, людей виводять на мітинги. Ну, тут така ситуація. До речі, нагадаю нашим глядачам, вони можуть долучатися до нашої з тобою розмови, ставити тобі, можливо, запитання якісь, можливо, коментувати щось.
Угу. Так, звісно.
Телефонуйте в Skype, громадське нижнє підкреслення ТВ. Відразу вас Володя включить до нас в ефір і будемо спілкуватися.
І, звісно, я, Андрію, просто не буду стверджувати про ті міста, де я не була, просто я маю на увазі, можемо про них говорити, ми багато читаємо і слідкуємо, про якісь речі, які видно на власні очі. Інколи складно зрозуміти, думаю, чого люди всі не тікають. Ви не можете уявити, як може кудись поїхати там усе місто. З іншого боку, справді, зокрема, в Донецьку там не відбувається, окрім коли йшло Визволяли так аеропорт, коли були атаки, то тоді не, ну, фактично це й були бойові дії. Хоча справді дуже багато чуток, там будь-який хто таксист розкаже, що там на іншому кінці міста там йде грім, люди будуть боятися, що стріляють, але ти ніколи не знаєш. От є така несподіванка. Тоді там взірвали машину одного з такого самопроголошеного, боже мій, самопроголошеного мера, чи я вже, там їх дуже багато, так, я не...
Ну, там їх скільки, я насправді плутаюсь, я боюсь, як їх називати, тобто, ну, одного з лідерів терористів, скажімо так.
Так, але, звісно, поза тим люди намагаються, тобто виходити, не всі можуть виїхати на море, не всі можуть, не мають куди виїхати. І розуміють, що вдома безпечніше, тобто ти можеш спокійно їздити, жити в Донецьку. Є велика частина питань, яка така, знаєш, невидима. Це, ну, і не тільки оцей страх, що щось може статися, нічого ніби не відбувається, але ти знаєш, що щось може статися. Ніби там набережна, всі гуляють, троянди цвітуть, а ти не знаєш, що буде, коли там будеш йти додому, так?
Насправді, щодо не будеш ти додому, ще коли я був, тобто більше місяця тому, в Донецьку вже центральної частини міста рекомендували уникати ввечері, тому що там, типу, ну, пограбування почастилось, тобто тебе просто там б'ють, забирають айфон, і я кілька таких конкретних повідомлень про конкретних людей чув.
Але я ще хочу згадати от про людей, про яких мало згадують, це про ті там економічні проблеми. Дуже багато компаній, дуже багато магазинів закривається. Ну, вони не можуть працювати, хтось боїться. Питання не лише в тому, що бояться, знаєте, що їх там пограбують, але деякі в Луганську, от частина банків там закрили, вийшли, людей відправляють в вимушені, знаєте, частину людей відправляють в вимушені відпустки, і вони, ну, тобто, можуть бути незадоволені, що вони не будуть отримувати зарплату.
Мародерів, да?
Ну, уявіть, от просто на 2-3 місяці вас позбавляють вашого прибутку. Так? З іншого боку, інші люди можуть говорити, що їх там змушують ходити на роботу, хоча б вони поїхали, ну, хотіли би поїхати.
Повністю.
Тобто це така подвійна історія, але у багатьох підприємств виникли проблеми там з доставкою, тому що ти там ніколи не думаєш, знаєте, там як робиться той чи інший продукт. Там, хліб зрозуміло, як, але, наприклад, дуже багато продовольчих товарів, так? Чи того, що потрібно там для функціонування заводу.
Коли якийсь один елемент не можна доставити, все зупиняється, да?
І є багато історій, що підприємство там займається виробленням олії, в них якийсь там склад знаходиться в Луганській області. Перевізники відмовляються їхати, і фактично в дуже-дуже багатьох підприємствах, компаніях, ну, такі виникають проблеми. Чи там проблеми з інкасацією. В деяких магазинах, наприклад, ті самі Горлівці, люди розуміють, що не приїжджають з області інкасатори забирати цю, ну, тобто готівку, і десь може просто закінчитися готівка.
Виручку, да?
Тобто на такому рівні маса-маса проблем виникає в людей, якими вони інколи не знають, куди їх адресувати.
Ну, в мирний час ти навіть не знаєш, як це працює насправді, так? Але коли потрапляєш в таку ситуацію, виявляється, що система падає.
Так, це от,
Можна сказати, що бізнес там заморожений в цей момент, а чи це буде занадто вже радикальне таке висловлювання?
знаєте, він заморожується, він в процесі, але для, розумієте, що от ти питаєш, а що найскладніше?
А, такий процес.
Кажуть, що ніхто ж не підписує нового контракту, ніхто не заключає там контракт на наступні півроку, всі якісь інвестиції, все це припинено, тобто люди ще знають, що вони допрацьовують на якихось старих потужностях. І цей процес може, звісно, поставити, і чому люди виїжджають, тому що вони розуміють, що треба перевозити взагалі, ну, можливо, ще бізнес працює, так, але, наприклад, я чула про людей, які перевозять свої компанії там, в Черкаси, наприклад. Чи, наприклад, я мушу сказати, що люди там з'ясовують можливість ведення бізнесу в Криму. Таке є. Ми ж розуміємо, що ми ще не говорили про медіа. І, до речі, я маю сказати, коли інколи лунають такі речі, що там, а як же ж говорити, але як же ж чути. Радіостанції українські працюють, ну, звичайні там, ну, FM-радіостанції в автомобілях, так? Так само, як і можна купити журнали, ті журнали, які, ну, тобто, звичайно, ти можеш купити в Києві. Деякі, багато українських каналів, не всюди, я не говорю про Слов'янськ, але багато де працюють. Тільки є вже питання ментальне, не всі хочуть сприймати там деякі канали, які, ну, я можу сказати, є певна... Там є медіа, які дуже активно підтримують там українську сторону, український уряд. Для багатьох тих мешканців Донбасу, вони, ну, тобто, якщо їм говорили би про щось нейтральніше, так, там би не використовували слова там, терористи, бо дуже багато людей, люди сприймають це як пропаганду, люди сприймають, що коли пишуть, наприклад, вживають слово терористи-бойовики, що це стосується будь-якої людини, яка там живе, а не тільки людини зі зброєю, людина, яка захоплює людей, чи там закладає міни і збиває українські літаки.
Бо вони сприймають це як пропаганду. Маю сказати, дуже важливе повідомлення, насправді.
Так.
Якщо ви хочете деталі, ми ж деталізувати не можемо, ми тут можемо просидіти, звичайно, 24 години, але тоді Наталка запізниться на тренінг для регіональних журналістів, який так само ми будемо транслювати зараз, і запізниться на TEDx, який ми теж транслюватимемо на нашому сайті, ви можете його подивитися. Так от, заходьте на сайт «Монологи Донбасу» Наталки Гуменюк, там всі опубліковані, там дуже багато всяких деталей, які ми просто не встигнемо в будь-якому випадку сьогодні проговорити. У мене ще одне до тебе є запитання важливе. ДНР. Ну, тобто, ну, я розумію, як про це можна по-різному говорити, але чим це є взагалі за сутністю своєю? Тобто, ну, що це є? Тому що тут Олексій Мацука колись розкладав це все закінчилось таким істеричним сміхом Романа Скрипіна на 2 хвилини. Але якось, можливо, тобі вдасться пояснити це так, щоб я тут не сміявся.
Ну, Це дуже, не можна сказати, що це точно не одне, така квазі-структура, так? Звісно, немає координації між ЛНР і ДНР. І коли ти запитаєш людину, хоча є всі ці самопроголошені керівники, ти запитуєш там, ну навіть, я не знаю, робочих на заводі, каже, а хто буде президентом ДНР, от як ви думаєте? Ну, ніхто тобі такої відповісті не дасть. Але є, знаєте, багато є людей, і я не знаю, якщо я дозволю собі все-таки зробити припущення, все-таки, ну, це все ж таки припущення. От у цих містах, в Горлівці, в Маріуполі, в Донецьку і в інших, там, в Лисичанську, наприклад, десь рік-півтора тому з'явилися люди, які, ну, тобто люди, які там бувають, зараз є на перших ролях, частина з них, вони вже не, вони з'явилися в публічному житті цих міст десь рік-півтора тому з руськими, там, з руським міром, з якимись гаслами, говорячи справді там про руську православну армію. Тобто вони були, але вони були десь, ніби не можна сказати, знаєте, що вони з'явилися тут взимку чи в квітні. Тобто вони їх вже знали, в них була певна інфраструктура. Але це були люди, яких не можна сказати лідерами громадської думки. І це дуже дивні, інколи дуже дивні такі структури, як, наприклад, от зараз заснований такий Ізборський, засідання Ізборського клубу, де прямий ефір з Дугіним в них був. Ну, Дугін – це такий ідеолог профашистський, такий націоналістичний російський традиціоналіст, який там усіляко виступає проти Заходу і є таким ідеологом цього Євразійського союзу, такої, фактично можна говорити, це фашистська ідеологія, інакше її справді не назвеш. І от там є, наприклад, група людей в Донецькому в університеті, і які там викладачів історії, які частково зараз ведуть цю комунікацію. Є, наприклад, цікавий такий феномен, як називається така технічна інтелігенція, люди, про яких знали, наприклад, там в Донецьку був такий клуб фантастів, де був, наприклад, така людина, яка Федор Березін, який є зараз радником так званого міністра оборони ДНР Ігоря Стрілкова, так?
А, да.
І коли ти запитуєш, тобто, а хто робить ідеологію ДНР, тобі кажуть, ну, клуб фантастів. І ти розумієш, ну, тобто, що щось от в самому цьому формулюванні це дуже складно, але розумієш, що ці люди, вони там, наприклад, писали книжки, така ідея там турбофутуризму, і що в 2000, вони там, ну, все виходить з тої ситуації, що в 2020 році в холодній війні переміг Радянський Союз, а не Захід.
Угу.
І от вони там уявляли, як же ж жив би світ, якби переміг в холодній війні Радянський Союз.
Білоруси б сказали свій улюблений мем, що то не так в цій ситуації.
І от Тобто ці всі речі частково переходять в реальність, і це дуже-дуже складно, ну, все це усвідомити.
Мене зараз почне сварити Юлія Банкова за те, що я затримую тебе на тренінгу. Просто ти сьогодні ввечері, о котрій годині будеш ще знову в ефірі Громадського?
Я зараз десь близько 8-ї.
Близько 8-ї Наталка Гуменюк знову буде в ефірі Громадського і розповість все, що не встигла розповісти.
Але ні, Андрію, я думаю, що ми просто там будемо конкретно говорити про Слов'янськ, я думаю про дві речі.
Ще щось маєш? Окей. Ага, ти будеш про Слов'янськ.
Дуже цікаво, що, знаєте, цікаво, коли говорять про, от в чому складність? Якщо ви розуміємо, що є оці там, чи радикально налаштовані люди, які є такими активними учасниками ДНР, там, міністрами, їхніми там, активістами і бойовиками. Але, звісно, багато чого тримається на не тому, що частина населення не чинить якогось опору чи спротиву.
Така німа згода.
Так? І коли ти починаєш говорити, зокрема, з робітниками на заводах, і отут виникає складність. Бо особливо в Луганській області, чим більш це там проблемне підприємство, людям зуміли технологи, кремлівські технологи, хто завгодно, хто цим займається, пояснити, що те, що в них відбувається, це навіть не боротьба, це вже не боротьба проти київської хунти, це вже стара історія, історія з хунтою пройшла, це вже не фашизм.
Ну, це вже набридло всім, не актуально.
Це антиолігархічний опір. Тобто це боротьба робітників за власні права. І коли починаєш вести розмову, люди пояснюють, що ми тут виступаємо, бо нас олігархи багато років над нами знущалися, а зараз до влади знову прийшли нові олігархи. Зараз тут ми бачимо Коломойського, Ахметова, Таруту, Порошенка. От ці люди мають велику... А в нас тут повстання, тобто ми хочемо виступити за права робітничого класу, ну не просто за права робітничого класу, а за те, щоб там не було корупції, були нормальні зарплати, щоб оці люди, які там володіють Донбасом, ним далі не володіли. Ми хочемо, щоб це там розподілялося між робочими. І ти розумієш, як, ну, тобто, що ми, знаєш, ти коли кожен раз приїжджаєш, ти розумієш, як швидко відбувається ця зміна, ну,
Ну, це вже інше.
тобто інше, знаєте, і зараз всі говорять, що дуже складно Донецьку і людям, коли говорять, не, от, знаєте, ну, оце почути Донбас, це така дуже дивна історія, бо Донбас, він не єдиний, знаєте, тобто Олексій Мацука, він так само представляє Донбас, як і там Шахтар, Рінат Ахметов, чи там викладач університету, так, він справді різний. Але багато кажуть, що тобто немає чіткості. Деякі люди мені казали, ви знаєте, ми хочемо їхати в... Чи ви збираєтеся їхати з... там, середній бізнес виїжджає туди? Кажуть, ми хочемо їхати в Київ, але ми не знаємо, чи якщо Київ нас, тобто якщо Україна нас здасть, то не хочеться повертатися в Україну. Чи який є сенс їхати в Україну, яка готова віддати Донбас, та? Просто забути про нього і твердити, що Донбас не є Україною. Ну, тобто люди є певне відчуття покинутості, бо дуже складно комунікувати, пояснювати те, що, ви знаєте, олігархи, вони насправді олігархи, ви знаєте, політики, вони не всі погані політики. Тобто це, ну, тобто людям дуже складно пояснити, що зараз відбувається в Києві, чи щось змінилося.
Ну, тому це для нас виходить виклик. В даній ситуації ми можемо пояснити, що, по-перше, Донбас не забутий, ми про нього говоримо фактично більше, ніж про все інше наразі, і не просто тому, що там війна, а тому, що там насправді проблеми. І, по-друге, це те, що не все так однозначно.
Знаходити абсолютно неоднозначно, знаходити те спільне. І те, що я, напевно, проанонсую про вечір, ми будемо з Дмитром Гнапом говорити про те, що відбувається в Слов'янську, тому що, спілкуючись з Слов'янську, з багатьма людьми, є велика кількість загиблих серед мирного населення. Це сотні тисяч.
І звідки це з'являється? Фактично буде дискусія така на громадському тут, ну, щось в такому форматі.
Ну, будемо з'ясовувати, але це і офіційні дані, і дані міжнародних організацій, журналістів міжнародних агенцій, які там працюють, що рахунок пішов на сотні.
О 8 годині.
Я так розумію, що о 8-й питання, там, яким чином, ну, і переважно це люди, які загинули під час бомбувань.
Угу.
І тому люди масово тікають, немає...
О 8.
Так, давайте.
Про це о 8. Не буду наперед розповідати. Да.